Привіт! На зв'язку Елєна Марко, і ми говоримо про те, чого очікувати, який прогноз чекає на тих з вас, хто народився під знаком коня у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви можете видихнути, рік буде вдалим, успішним, добрим, хорошим, тому що змія ваш союзник. І саме у вашому секторі на півдні, а саме південь завжди представлений знаком коня, буде панувати літаюча зірка шість після четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це удача, це підтримка, це покровительство. Важливо дуже дійсно в рік змії вам зробити важливі події, реалізувати певні плани, тому що двадцять шостий рік буде дуже складним для знака коня. Це буде ваш рік, у нас двадцять шостий рік – це рік вогняного коня буде, і буде працювати для вас енергія самопокарання, кінь плюс кінь в бадзі. А також на півдні у дві тисячі двадцять шостому році у нас буде літаюча зірка п'ять, яка дуже негативно повпливає на знак коня і буде розміщена саме на південному секторі. Тому, коники, ваш рік наступає хороший, позитивний, з хорошими енергіями. Використовуйте максимально рік змії для досягнення важливих для вас цілей, важливих для вас планів. Підписуйтесь на мій інстаграм та інші соціальні мережі і будьте в курсі прогнозів по китайській метафізиці.